На цих кадрах ви бачите, як очищають від снігу трасу Орадівка-Мошни. Прибирати дороги області комунальники розпочали о 3 годині ночі, говорить речник служби автодоріг області Юрій Дубрава. Станом на 10 годину автошляхи Черкащини були очищені від снігу.
Сніг розпочався на території Уманського району близько 7 години вечора, і потім він поширився на всю територію області. Наразі на автодорогах державного значення працює 123 одиниці спецтехніки та близько 150 робітників. Чистять дороги і посипають протиожеледною сумішю.
Стан доріг моніторять на ось цих екранах. Юрій Дубрава додає, з 13 години через снігопад рух вантажівок на території області в напрямку Києва обмежений.
Це буде зроблено для безпеки пасажирів в першу чергу та для можливості розчищення автодоріг від снігу.
Розчищають дороги від снігу і комунальники в Черкасах. За кермом з 4 години ранку водій черкаського підприємства «Челуаш» Ігор Линник. Чоловік прибирає тротуари. Каже, деякі доводиться чистити по декілька разів.
Не встигаємо, бо зразу й замітав. Ви ж бачите, що зразу такий сніг, дуже такий лопатий йде. По бульвару тротуар, і міськвиконком, у центрі тротуари чистимо.
До поїздки на роботу готується черкащанин Роман Білоног. Каже, дорогами міста сьогодні пересувався, їхнім станом незадоволений.
Зараз чистять, по-моєму, не дуже добре. Вона буксує і не їде. І дуже слизько. Ну, дуже сильно заносить. На поворотах дуже заносить. Треба їздити 30 км за годину, щоб не заносило.
Зі слів водійки Наталії Василенко, на дорогах через нерозчищені автошляхи утворюються затори.
Авто заносит, да, иногда.
Автомобіль дуже заносить, особливо на поворотах, і дуже повільний рух на дорогах. Через те, що погано чистять дороги, рух у Черкасах ускладнений. Не можна вчасно нікуди проїхати, бо дуже багато тягнеться машин.
Як розповів директор комунального підприємства «Челуаш» Олексій Мельник, комунальники розчищають дороги міста з опівночі. Залучили 34 автомобілі.
Такі затяжні снігопади досить складні для прибирання взагалі в цілому, ну а для нашого підприємства в тому числі, тому що насправді техніки не вистачає і не вистачає водіїв, щоб забезпечити змінну роботу. Дві машини поламалися, але я думаю, що ми їх максимально приведемо до ладу. За ніч було досить багато також поломок. Основну почистку і засипку сіллю, звичайно, я планую десь розпочати о 10-11 годині, коли вже закінчуються масові снігопади, для того, щоб дійсно можна було вже прибрати місто, бо, ну, в принципі, водії трішки не витримують там такої нагрузки.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.